Доброго ранку, шановні друзі. Триває ранок на Лтаві на телеканалі Лтава. У нас черговий цікавий гість сьогодні ранковий. До нас завітала учасниця Полтавка, красуня, да, по-перше, да, це, скажімо так, учасниця зйомок кліпу, нового кліпу на нову пісню від всесвітньо відомого українського гурту «Океан Ельзи». Її звати Вікторія Козуб. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, нагадаємо, що у неділю, 26 липня, в Києві пройшли зйомки кліпу на другий сингл нового альбому «Океан Ельзи», пісню під назвою «Життя починається знов». Так, Вікторія.
І правда, да?
Це правда.
І <laughs> таки да, як то кажуть, да?
Розкажіть, Вікторія, чому вирішили прийняти участь взагалі в зйомках?
Да, взагалі, як це все відбувався, цей процес?
Як це почалось?
Дивіться, я побачила оголошення про те, що буде кастинг, і зі мною завжди, скажімо, от, руководить інтерес, і я завжди намагаюся пробувати щось нове.
Так.
От, і подала заявку, і так вийшло, що пройшла.
А взагалі, не знаєте, скільки було учасників даного кастингу? Ніхто не говорив, ні вам?
Около більше 3000.
Нічого собі. І тобто і ви одна, да? Із цього, чи ні?
Ні, не одна, там більше, ну, більше 100 людей, це була масова сцена.
Ага, я зрозумів. А то я думав, що ну все одно, ні, все одно, ні, ну 100 із 3
От мені
Зірка,
тисяч, ні, все одно, це нормально, я тобі так скажу.
Ні, ну дійсно, дуже цікаво, як проходив відбір, чому саме, які критерії відбору, так?
Да, які критерії, можливо, там що да,
Чесно кажучи, не знаю.
Просто вам зателефонували, да, чи як написали там?
Я потрапила в списки, потім зателефонувала і, відповідно, поїхала. До речі, я думала, чи їхати, чи ні, а потім все-таки вирішила поїхати.
А чому?
Ну, не знаю. Одного разу я не поїхала, потім пожалкувала, потім думаю, ну, мабуть, цього разу все-таки поїду, тому що потім буду.
Тобто ви вже хотіли зніматися в кліпі «Океану Ельзи» до цього, да, чи що?
Не в «Океані Ельзи», в іншому.
Та кажіть уже серйозно.
В іншій програмі, скажімо так.
А, в програмі якійсь, телепрограмі. Ага, зрозуміло.
Да.
Ну тепер, ну скажімо так, телепрограма, вона, знаєте, виходить один раз і все, а цей кліп будуть ротувати ще багато-багато років, так що все нормально, тут ви не прогадали ні в якому випадку. Скажімо так, що ми можемо розказати нашим телеглядачам, скажімо так, да? Ми не можемо відкрити, звісно, всі абсолютно секрети, скажімо так, але тим не менше. Тим не менше.
Взагалі, розкажіть, які враження від процесу зйомок?
Да, по-перше, да.
Ми знаємо, що кліп знімався вдень і вночі, дуже довгий процес це був.
Да, хоча б так, хоча б, знаєте, кілька.
Ну, дивіться, нас вивезли в поле, в прямому сенсі цього слова.
І залишили там.
Інтригуючий початок.
<laughs>
Так, і з 17 години розпочався цей весь процес і тривав до 3:30 ночі. Тобто,
Ага, тобто о 17-й в неділю, так, і до пів на четверту вже понеділка.
да.
Нічого собі. І це все нон-стопом?
А потім це все без там переривів.
Без кави, без перериву, без перериву.
Ні, з кавою, звичайно.
А, з кавою, слава Богу.
Да, звичайно. <laughs> А потім на потяг і зранку на роботу.
Я вже злякався.
<laughs> Це було класно.
Нічого собі. Ну, добре. А взагалі, тобто, ну, скажімо так, сценарій не відкриваємо, да? Ну, вся група була, да, відповідно, да? Вся група Океан Ельзи, тобто, да?
Так, вся група була. Угу.
Чи вдавалося взагалі учасникам кліпу зйомок поспілкуватися з музикантами?
Да. Там, з Вакарчуком, да, чи з іншим музикантом.
З Вакарчуком, хоча б.
Була така можливість взагалі? Як взагалі вони ставилися, музиканти, до того ж, ну, звісно, ну, ви прихильниця, скажімо так, деякою мірою гурту Океан Ельзи, тобто вам подобаються деякі пісні. Але, можливо, звісно ж, були люди, які приїхали виключно, ну, Славік!
Ну, були й такі, як на мій погляд, були й такі, от, але все-таки учасники гурту спілкувалися з усіма, без виключення. Ну, звісно, прямо з усіма неможливо, тому що там їх всіх багато. От. Але по можливості спілкувалися, фотографувалися, там якісь говорили слова підтримки, так? І взагалі мені дуже сподобався весь процес, команда. А Вакарчука, я вважаю, що в нього дуже класна команда, от, тому.
А багато взагалі людей брало участь у саме знімальному процесі, там режисери, там оператори, як це можна сказати, знаєте, як спілбергівський фільм, там, так.
Ну, наскільки я бачила, ну, до 20 людей
Угу.
знімальної команди. От. Ну, я впевнена, що там ще ж є інші люди, яких ми не бачимо, в принципі.
Ну, так.
От. Тому.
Ну, просто дивлячись на кліпи Океан Ельзи, да, відповідно, вони, ну, так, дороговартісні кліпи, відповідно, мають, я ж хотів доторкнутися ближче, да, вийняти цю інформацію.
Угу.
Серйозно, мені цікаво, да, скільки він витрачає.
Ну, наскільки я знаю, це був перший день зйомок, там ще було 2 дні. Тобто сьогодні.
А там вже не потрібна була масовка, да, чи як?
Після цього, так?
Ну, так.
Це, мабуть, вже студійні були зйомки. Як вам взагалі, скажімо так, доторкнутися до зірки, да, <laughs> називаємо це так, да? Враження, складаються якісь стереотипні, звісно, враження, да, там, комусь колись там хтось, якийсь музикант не дав автограф, да, говорить, а, все, він там, не будемо його слухати, чи там не будемо ходити на концерти. Як вам взагалі як людина Святослав Вакарчук? Якщо вам, ну, за кілька хвилин вдалося визначити, скажімо так, знаєте,
Класний. А не в сенсі класний зовнішній, а в сенсі класний як людина внутрішня. В нього, я не знаю, як в нього це виходить, але він вміє от внутрішньою харизмою значить, влюбити глядача в себе. Ну, це насправді, я вважаю, цінно для артиста, в першу чергу. От, ну.
А чи вплинули ці зйомки на ваш, можливо, подальше захоплення? Можливо, тепер більше будете захоплюватися гуртом «Океан Ельзи»?
Не знаю, чи буду більше, але буду більше, мабуть.
їздити на зйомки.
Да, от. <laughs> Ви читаєте мої думки.
Я просто бачу це по вашим очам, що вас це вже зацікавило, власне, такий процес.
Ні, мені просто цікавий сам процес. Мені цікаво от те, що ми, наприклад, там знялися, да, і я впевнена, що продукт вийде зовсім інший, і не всі зрозуміють, де воно взагалі там знімалося і так далі.
Я думаю, що це буде взагалі.
А є якась орієнтовна дата? Вам не говорили, коли саме вже буде прем'єра?
Наскільки казав Слава Вакарчук, то сингл вийде вже через тиждень в ротацію на радіо, а відео вийде десь там в кінці серпня.
Угу.
Це все, що я знаю.
Так, будемо чекати
<laughs>
З нетерпінням будемо чекати.
обов'язково. Наших музичних експертів обов'язково будемо запрошувати, щоб вони нам дістали обов'язково цей прем'єрний відеокліп.